Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ДІВА на лютий 2025 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 лютого планета Венера змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас, значить, восьмий сектор гороскопу. А про що тут йдеться? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А коли вона буде знаходитись в вашому восьмому секторі, це в першу чергу означає, що ви будете отримувати, скажімо так, хороші доходи. І це не гроші, які ви самостійно заробляєте, це чужі гроші. Там, наприклад, вам партнер буде допомагати, ви отримуєте в кредит в банку, хтось з вас інвестує в ваш бізнес. Тобто якогось такого плану ви можете очікувати доходи, і це вам принесе Венера. Тобто ви можете ще там спадщину, наприклад, отримати, хтось може вам подарувати нерухомість, або ще автомобіль, або ще щось. Тобто це для вас дуже хороший і дохідний час. Наступне – це Юпітер, адже 4 лютого Юпітер, який транзитом рухається по знаку Близнюки, рухався ретроградно і зараз розвертається в прямий рух. І це для вас, значить, 10-й сектор гороскопу. Тобто до того, десь близько 5 місяців, у вас, можливо, були там якісь незрозумілі ситуації, які стосуються вашої кар'єри, статусу. Ви не знали там, чи добре, що ви там пішли працювати на цю роботу, чи приживетесь ви в колективі, чи добре там, що ви відкрили цей бізнес, чи добре, що ви переїхали і так далі. Тобто, можливо, ви були наповнені великою кількістю сумнівів. Проте зараз, коли Юпітер розвернеться і буде рухатись прямо, всі ваші сумніви повинні зникнути, тому що він вам принесе тільки ріст у вашій кар'єрі. Ось. Наступне – це повний місяць, аж 12 лютого відбудеться повний місяць в знаці Лев, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Повний місяць завжди нам говорить про завершення, про результат, про підсумок, а 12-й сектор – це сектор усамітнення, самотності, еміграції, пізнання себе.
Так далі. І, можливо, це, знаєте, якраз такий період, коли закінчується період самотності, що, ну, ми зараз не говоримо про якийсь новий етап, що ви з кимось познайомитесь, не будете там, не знаю, вдома сидіти цілими днями, так? Просто говоримо про завершення такого періоду самотності. Можливо, ви довго жили в еміграції, там мали тільки роботу, не мали друзів, не мали сім'ї. І, тобто, цей період, цей час для вас підходить до кінця. А ще може бути так, так як цей сектор відповідає за багато духовних практик, духовних наук, ну, скажімо так, езотеричних наук, за астрологію, за психологію. Можливо, буде так, що ви там, наприклад, працювали з психологом, і зараз ваша терапія завершена, теж таке як результат. Бо може бути так, що ви отримували знання, навчалися астрології, таро, і зараз так само ви отримуєте диплом як результат. Наступне – це Меркурій, адже 14 лютого Меркурій змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за те, як ми комунікуємо з іншими людьми. А сьомий сектор – це сектор, який взагалі це все наше оточення, це наші стосунки з іншими людьми, це партнерські стосунки, це колеги, сусіди, друзі, батьки, родичі, це, ну, все наше коло спілкування. І коли, значить, там буде знаходитись Меркурій, це означає, що нам буде дуже легко комунікувати і спілкуватися з людьми. Ну, ми їх будемо розуміти, вони нас будуть розуміти, нам буде легко налагоджувати цей зв'язок і так далі. Тобто це дуже хороший період. Наступне – це Сонце, адже 18 лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас, знову ж таки, сьомий сектор гороскопу. Тобто Сонце там буде знаходитися місяць часу і буде висвітлювати, взагалі, для вас буде дуже актуальна тема ваших взаємин з іншими людьми. Як ви комунікуєте, як ви взаємодієте, і взагалі цього спілкування буде дуже багато. Тобто, можливо, будете більше часу проводити з друзями, з родиною, спілкуватися з партнерами і так далі. Тобто цього буде у вас дуже багато.
Наступне це 24 лютого, це планета Марс, яка транзитом рухається по знаку Рак. Марс всю зиму рухався, був в ретроградному русі, проте зараз він вже розвертається в прямий рух. І це для вас 11-й сектор гороскопу. Взагалі, планета Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, це така драйвова планета, яка дає нам енергію. І зараз, коли він був ретроградний, можливо, було більше бути агресії, конфліктів. І для вас це саме 11-й сектор гороскопу. Це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет. Може бути так, що типу у вас якісь там непорозуміння були, якщо ви працюєте в інтернеті, маєте інтернет-роботу, інтернет-магазин, чи, наприклад, надаєте консультації, ви онлайн-спеціаліст, експерт і так далі. І це ще може бути так, що у вас могли бути якісь конфлікти, теж непорозуміння з вашими друзями, з колегами і так далі. Але зараз, коли вже Марс розвернеться в прямий рух, типу цього буде менше в житті. Наступне це значить новий місяць, адже 28 лютого відбудеться новий місяць в знаці Риби. І це, знову ж таки, для вас сьомий сектор гороскопу. І про що це говорить? Це час, коли можна з кимось познайомитись, типу, і це час, коли навіть, ну, можна знайти когось для знайомства, або якщо ви в стосунках, ви можете вийти заміж, женитись, це може призвести до шлюбу. Тобто це такий новий виток в ваших стосунках може бути, або просто знайомство, якщо ви людина, в якої немає стосунків. І взагалі хтось новий в цей час може увійти в ваше життя. Якщо це не партнер, то це, можливо, ви познайомитесь з новими друзями, тобто новий колектив у вас будуть, нові сусіди і так далі. Тобто по цьому новому місяцю нові люди можуть увійти в ваше життя. І ще хотіла сказати, що починаючи з 24 лютого всі планети будуть рухатись прямо. Такий період буває дуже рідко, і буде він тривати близько 1,5 місяця. І це хороший час, в принципі, щоб щось починати щось нове, там виходити заміж, женитись, купувати нерухомість, продавати, переїжджати, відкривати бізнес. Тобто для цього всього підходить цей період. Тому такий місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.